На масляне свято буду старанно млинці готувати, борошно просію, молочка зігрію і яєчко розіб'ю, бо млинці я так люблю. Охолонути поставлю на віконце, тут гуляє вітерець і світить сонце.
На тарілочці млинців багато, ніхто не помітить, коли один збіжить із хати.
Покотився наш млинець по стежині навпростець. До лісочка докотився, от і зайчик тут з'явився.
Я зайчик-пострибайчик, по лісу гуляю, собі щось смачненьке шукаю. О, рум'яний колобок, зараз з'їм тебе, дружок.
Та я не колобок, млинець, ти мовою людською володієш? Послухай пісеньку і сам все зрозумієш.
Я млинець не колобок, я смачний рум'яненький, я на масляну спечений тим, хто є слухняненький, мух.
Ти не їж мене, зайчисько, бачиш, хатка стоїть близько, там господиня всіх чекає і млинцями пригощає.
Добре, добре, побіжу, усім друзям розкажу.
Наш млинець міг далі покотиться, але ж тут біжить лисиця. Я руда лисичка, люблю по лісу гуляти, себе красуню показати. О, рум'яний колобок, зараз з'їм тебе, дружок.
Я млинець, не колобок, послухай пісеньку і буде толк.
Я млинець не колобок, я смачний рум'яненький, я на масляну спечений тим, хто є слухняненький, мух.
Ти не їж мене, лисичко, бачиш, хатка стоїть близько, там господиня всіх чекає і млинцями пригощає.
Добре, добре, побіжу, усім друзям розкажу. Сонце вже сідає низько, а назустріч йде вовчисько. Млинець по-діловому вовку об'яснив, той як гайнув, аж ліс зашепотів. Тільки зник вовк, у цю ж мить млинцю назустріч йде ведмідь. Та косолапому не встиг все розказати, побіг скоріш за всіх млинців покуштувати.
Що ж я накоїв? Із хати утік, всі будуть ласувати, і млинчик, і пиріг. Покочуся назад і стрибну на віконце. Це ж свято для всіх, а млинець – символ сонця.
Масляна, в гості чекає масляна, грає, співає. Масляна, масляна в гості чекає, тож поспішайте на свято усі. Хто веселиться, жартує, співає, того весна жде у повній красі. На масляну, на масляну млинці печуть дівчата, на масляну, на масляну збирається народ. На масляну, на масляну ми будемо гуляти, на масляну, на масляну водити хоровод.